Всім доброго дня, намасте. З вами Anatolii Pakhomov, ваджра йога і остеомеханіка. Нещодавно я знімав відео, де розповідав про причини перекосу тазу. Сьогодні хочу розповісти вам один із варіантів, як ви можете запобігти тому, щоб таз утворювався перекоси в тазу, зміщувався таз, так? І запропонувати вам одне з таких рішень. Вчора у нас якраз була пацієнтка, яка паралельно ще й займається, почала займатися йогою онлайн, і ми відмітили дуже хороший результат. Таз у людини стабілізувався. Останній раз вона там була місяць назад, був певний нестабільність тазу, зараз таз стабілізувався. І розвороти хребців теж була нестабільність. То вчора я відмітив, що вже все стабільно. Причина в тому, що людина почала регулярно займатися йогою, і, відповідно, це комплексне рішення було, тому що йога – це ж не тільки фізичні вправи, це ще й медитація. Тому, якщо ви хочете отримати хороший результат, треба працювати над своїм здоров'ям. І якраз гарне рішення – це йога онлайн. Вона не вимагає десь вам, щоб ви десь ходили, це дуже економить вам час. Ви включаєте заняття тоді, коли вам зручно, тому що е, запис, тобто ви можете займатися як онлайн разом з нами, а можете собі включати запис, він дійсний сім днів, лінк, який ми висилаємо. Значить, посилання на йогу онлайн буде під цим відео, це на сайті ukryoga крапка com. Також для людей, які ніколи не займалися йогою, я хочу запропонувати ще один варіант, тому що наша група – це приблизно такий середній рівень, це люди, які трошечки щось вже розуміють і там є чуть-чуть пояснень. А такий розгорнутий курс, де ми беремо десять простих вправ, дві прості медитації, дві прості пранаями, і ви через цей курс зможете або почати самостійно практикувати йогу, або ж зможете вже приєднатися до цих груп онлайн, бо це є дві групи, я веду змішану і чоловіків, і жінок, а моя дружина веде тільки жіночу групу. Тому запрошую вас або в групу онлайн, які вже ведуться, або з першого травня стартує курс для початківців «Йога з нуля», для тих, хто взагалі нічого не знає про йогу. Вік від чотирнадцяти років до дев'яноста дев'яти років, ми беремо всіх. Там дуже прості будуть вправи. Якщо ви або ваші знайомі хотіли давно займатися своїм здоров'ям, це чудовий варіант. Пам'ятайте про те, що завтра залежить від того, що ви зробите сьогодні. До речі, до п'ятнадцятого квітня у нас знижена ціна. Посилання буде під цим відео. Бажаю всім здоров'я. З вами був Anatolii Pakhomov, Ваджра йога і остеомеханіка.